Розглянемо типи біржових інвестиційних фондів. Три типових інститути спільного інвестування – це відкриті, закриті та біржові фонди. В Україні перші два типи називають ще інвестиційними фондами. У США відкриті фонди називаються взаємними – Mutual Funds. Відкриті фонди Open-end Funds дозволяють вкладникам у будь-який момент вносити або забирати з них кошти. Коли кошти вносяться, фонд випускає акції або паї відповідно до внеску, а коли кошти забираються, погашає такі акції або паї. На кінець кожного дня вартість чистих активів фонду або Net Assets Value розраховується як вартість активів мінус вартість зобов'язань фонду, ділена на кількість акцій. Часто інвестори мають сплатити або комісію приблизно три відсотки за вхід або за вихід з фонду, щоб покрити витрати на адміністрування випуску та погашення акцій такого фонду. Відкриті фонди можуть використовувати як активні, так і пасивні стратегії. Окремо виділяють фонди грошового ринку Money Market Funds. Вони є дуже ліквідними, оскільки вкладають в короткострокові і дуже надійні облігації. Часто курс акцій таких фондів є фіксованим, а дохідність вони розподіляють між вкладниками щомісяця чи навіть щодня. Закриті фонди Closed-End Funds зазвичай не допускають вхід інвесторів після запуску фонду та вихід з нього до кінця його терміну. Отже, такі фонди є строковими, а кількість акцій в них фіксована. Але акції можна купувати та продавати на вторинному ринку. Деякі закриті фонди розміщують акції на біржі, так само, як і звичайні компанії, тобто через ай пі о. Але курс акцій визначається попитом та пропозицією. Він може суттєво відрізнятися від вартості чистих активів фонду. Це є ще одною відмінністю від відкритих фондів. До того ж, акції закритих фондів можуть бути не дуже ліквідними, оскільки закриті від старту до закриття не випускають та не погашають акції, то вони майже не мають витрат на роботу з клієнтами. Гроші, вкладені у закриті фонди, є більш довгостроковими, ніж у відкритих фондах, оскільки вкладники закритих фондів не можуть достроково забрати їх. Тому менеджери таких фондів використовують активні стратегії, вкладають кошти у менш ліквідні, але потенційно більш дохідні активи.
Біржові фонди або Exchange Traded Funds E T F не працюють з інвесторами напряму. Єдиним шляхом увійти чи вийти є купівля чи продаж їх акцій на біржі. Тому ці фонди майже не мають витрат, окрім як на інвестиційний менеджмент. Зазвичай акції біржових фондів є дуже ліквідними, а самі фонди використовують пасивні стратегії, отже, мають низький ризик. Курс акцій таких фондів буде близький до вартості чистих активів такого фонду. Всі три типи фондів, а саме відкриті, закриті та біржові, є ризикованими інвестиціями. Але відкриті та біржові фонди мають нижчий ризик, бо є більш ліквідними. Закриті фонди є більш ризикованими, оскільки капітал вкладається на довгий строк. Також закриті фонди зазвичай використовують активні стратегії, що є більш ризикованими, ніж пасивні, але водночас мають і вищий потенціал дохідності.